Шалом, це Славко. Я вибачаюся, що вам набридаю, але так вийшло, що нам з Асією завтра буде не до сюжетів трохи. Принаймні до пізнього вечора. І тому ми вам зробимо передачу за ближче майбутнє. От сьогодні ви зможете подивитися те, що інакше б довелося вам дивитися завтра. Себто заглянемо в майбутнє. В першу чергу я хочу подякувати всім, хто нашим донаторам, там всі ми читаємо все, що ви пишете, нам дуже приємно, ми готові відповідати на питання, нам незручно, там одна добра людина переді мною вибачається, абсолютно дарма, я скажу, що я геть на неї не це, я навіть і не думав, навіть не думав, що сердити саме на неї, треба сказати. Отак мені теж незручно. І почнемо з питань. Каже, що треба розібратися з російськими міндобривами. Так, вибухи міндобрив – це найбільші вибухи в світі до ядерних по потужності. Ясно, що з ними треба розібратися, але як це зробити технічно? І тому ми плавно переходимо до нафти, до питання нафти. Ви всі мене пробували захопити цими блискучими ударами українських дронів по російських НПЗ, значить, по перевалочних пунктах. Що я скажу? Це прекрасний оперативний успіх, це прекрасний технічний успіх. Ми маємо цим захоплюватися і маємо сподіватися більшого, але це не ще далеко не стратегічний, далеко не військовий успіх. Це демонстрація можливості, розумієте? І ця демонстрація примушує нас задуматися, під чиїм керівництвом Україна виконує ці удари. Чому Україна лише позначає свої удари по російським НПЗ? Ви самі бачили атаку окремих дронів, ви самі бачили втрати певні, значить, ну тут треба говорити за статистику тих дронів, що нібито були збиті, що нібито долетіли. Давайте зараз порівняємо ці операції українських дронів з операціями союзних бомбардувальників. Ясно, що це напряму не можна порівнювати, але можна порівнювати по завданнях, по цілях, по засобах і по ефективності вирішення цих завдань, щоб ви зрозуміли, якої складності завдання стоїть перед тими, хто руйнуватиме російські НПЗ. Чому удари лише позначаються? Тому що значну участь бере Захід, а концепція Заходу, ви знаєте, німці її озвучили, наш любий канцлер сусідський, що ми маємо демонструвати ці удари, що до тих пір, доки до Путіна дійде, що він не переможе, що... Але це не так. Щоб перемогти Путіна, треба вдатися до ескалації, як ви розумієте. Треба вдатися до ескалації, треба вдатися до того, до чого Захід не готовий. Ви ж бачите, що далекобійних атакамсів знову не дали. Це означає, що знову не дадуть Таурусів, це значить, що не знесуть з летовищ на території до Волги, на захід від Волги і на Кубані не знесуть російську тактичну авіацію.
Тепер повернемося до бомбардувань. Ви знаєте, тільки за що я люблю румунів? За те, що вони відверто не бояться своїх перемог і люблять їх. От розумієте, для румун перемога в битві за Плоєшті з 1 августа 43-го року — це велична перемога німецького, румунського, болгарського ППО над клятими американськими наїзниками. Вони цього не приховують. Навіть що мені приємно, це як румунський військовий музей. Ви можете побачити румунську кавалерію в кожному місті, куди вона дійшла. Досі вони з гордістю це показують. Румунська кавалерія в Ніколаєві, румунська кавалерія там далі на восток, в Донецьку, ну, румунська кавалерія в Венгрії, ну ви розумієте, коротше кажучи. Що мені приємно, кажуть, я просто трохи, щоб це для своїх передач, щоб випадкові люди відсіялися. Каже, що навіть Текса Макрарі, не знаю, хто такий Текс Макрарі, прислали, бо американці були деморалізовані і показали фільм, на початку котрого була їм показана оголена жінка. І той їм натякав, що бомбардувати, значить, Плоєшті — це все одно, що розпечатати девственницю. Каже, що накручували так мораль американських льотчиків, ну, зрештою, це не допомогло, як ви бачите. Все завершилося найбільшою перемогою. Ну, да, розказував, що румунське ППО послаблене війною на Сході, що румунське ППО, так само, як італійське, в першу чергу заб'ється в убіжище, що їх не буде місця для цивільних. Ну, знаєте, звичайні розмови за румунів. Але це лишається найбільшою перемогою ППО над ударами союзників, саме наліт на Плоєшті є найбільшою перемогою ППО країн Осі. Ну, румуни кажуть скромно, каже, румунська, німецька, болгарська ППО, вони так скромні. Це от атака, одна з атак. Для чого я вам це показую? Це от план нальоту на Плоєшті, це аварійні посадки через Туреччину. Для чого я говорю? Бо статистика. Значить, повернемося на британську, значить. Ой, от кампанія по нафті. Отут є бомбардування, кількість зброшених тонн. Ясно, що союзники розуміли, що таке нафта для Німеччини. Не забувайте, що Німеччина добувала свою нафту, обробляла привозну, румунське користувалося і синтетичний бензин робила з вугілля. Було на початок 17 цілей. Ви бачите, 17 заводів, потім чисельність зросла до 14 заводів синтетичного палива та 13 НПЗ. Вищий пріоритет, знаєте, коли був? З березня 44-го року, аж вищий пріоритет до січня 45-го року був даний цим операціям. Розумієте? Ось кількість Тонн бомб скинутих, ви розумієте, що треба розуміти? Вони вважали, що достатньо на 33% зменшити вихід нефтепродуктів, і німцям буде гаплик. Німцям став гаплик, але дуже-дуже пізно, коли вже не тільки нафти не було, коли вже багато чого, коли і німців то не дуже було. Зрештою, союзники перемогли, але цілей нафтового бомбардування не виконали. І тому ми маємо розуміти, в чому проблема. Для нас ми доставляємо замало вибухівки. Розумієте, те, що ми демонстративно валимо, ну, наші західні союзники і ми, тут видно, що без союзників не обійшлося. Ясно, що це, повторюю, видатний оперативний, видатний технічний успіх, але до військової перемоги, розумієте, до знищення об'єкту ще дуже-дуже далеко. Це демонстрація можливостей, замовлена ви нашими господарями і зроблена спільно. Так ось, скільки, от дивіться, на 10 об'єктів 32 тисячі бомб треба було скинути. Себто 3200 бомб на один об'єкт. Це порахуйте по БЧ в масі, скільки треба. Ясно, що влучність вища дронів, що вони підходять краще, але все одно по статистиці можна сказати, що як тоді 87% бомб не долітало до заводів, то зараз 80, гарантовано 80% дронів не долітає, а може і більше, я скажу, а може і 90%. Бо ну, як було, так і раніше. Поки що по тих трьох випадках, власне, що ми досліджуємо, можемо сказати, що ми бачимо, що 80 з лишнім відсотків дронів не долітало. Значить, окремі дрони, але нам не вистачає ваги бойової частини. Ясно, що воно наводиться в колону, я повторюю, ми цю колону валимо, а скільки сусідніх колон лишається? Чи вони працюють, чи не працюють, колони треба рушити. Це обов'язково треба рушити. Треба рушити багато системи енергозабезпечення заводу, забезпечення його постачання туди рідини. Всім цим треба займатися. Але як? Це треба розвідка інженерної цілі і треба вибухівку. Розумієте, в чому проблема? Вони використовували бомби з вагою 1800 кг, 230, 450. Дрон поки що стільки не піднімає. І більша влучність дрону далеко не компенсує можливості руйнування, які традиційні бомби мали. Нам, щоб зруйнувати НПЗ, треба піднімати стократно, я скажу, от один долетів, нам треба піднімати 100 дронів і так робити ікс разів. Себто це вимагає Як це сказати, збільшення нашого потенціалу ударного нашої стратегічної авіації, безпілот треба вже казати на дрон як на стратегічну авіацію. Поки що масштаби нашої стратегічної авіації, як італійських бомбардувальників стратегічних. Розумієте, десь більше, да, як у італійців, більше, ніж у японців, але приблизно як в італійців наших стратегічних бомбардувальників в ту війну було, так і у нас поки що. Тому ми маємо на кілька порядків збільшити кількість вибухових речовин, що доставляють дрони на територію заводів. Ви ж бачили приклад не по Таганрогу, не по НПЗ, що навіть удари по даху, ну, обнаружили, ну, показали удар. Ну, це добре, добре цілилися, шукали літак. Але ж ви бачите, що супутні зруйнування малі, недостатні, вкрай недостатні, що так точечно ми можемо позначати удари, наносити удари по точечних цілях, але дрон — це, як це сказати, це крилата ракета бідних. Дрон — це крилата ракета бідних. І тому нам треба порівнювати ці атаки дронів, я ще не встиг, з атаками на нефтяну інфраструктуру Аравійського півострову, треба тим зайнятися, треба порівняти ефективність і об'єкти, по чому саме удари наносилися. Це просто розуміти, чому ми починаємо з Другої світової війни, бо це класика. Це класика, це як класичне воєнне искусство. Ми можемо подивитися, як це завдання пробували вирішувати, скільки це обходилося ціле, а потім подивитися, що там на Аравійському півострові. І останнє. Треба розібратися з головним, розібратися з політикою. Це от те, що мене Ася каже, доймає, що якщо б убили Путина. По-перше, убить Путина може только один человек в России – Кадиров. На даний момент вбити Путіна може фактично лише з політичних осіб, або з осіб, що має політичну вагу, не просто хто може дотягнутися. Вбити Путіна може той, хто може дотягнутися до нього або його двійника. Але з політичних осіб це може зробити тільки Кадиров. І лишається питання, чи бажаємо ми переходу російської нафти в руки мусульман, як фактично вони її добувають уже, і питання лише за політичним та економічним контролем над видобутком цієї нафти на Росії мусульманами. Чи бажаємо ми, щоб Росія стала ще одним нафтовим халіфатом? Розумієте? Ось в чому політична перспектива. Тому ясно, що бажано, щоб цієї нафтової промисловості було на Росії як можна менше в перспективі. Але це потрібна політична воля. Не забуваємо, що німцям після перемоги заборонили добувати і переробляти нафту. І родовища на півночі Німеччини, і заводи синтетичного виробництва нафти, з синтетичного виробництва бензина, із углей, з бурих, значить, сухої перегонки. Все це було заборонено до липня 47-го року. Німеччина не могла ні добувати, ані переробляти нафту. І це добра практика. І умовою мирної угоди, капітуляції, ми ж ми з вами змагаємо тут за коаліційну війну Заходу проти Росії. Не за війну. Україна сам на сам проти Росії шансів немає. Шанси в ескалації. Чому Захід уперто уникає ескалації? Бо розуміє, для чого ця ескалація. Наш шанс в ескалації. А вже тоді, по перемозі, однією з вимог має бути заборона, екологічно ясно обґрунтована заборона добування нафти на території Росії, підконтрольній тим от російським урядам, які постануть. Це обов'язково, як ви розумієте, вимога. От, власне, те, що я вам хотів сказати. Бай.